Привіт, друзі! Хочу зняти невеличкий огляд на автомобілі Ніссан Джук для тих, хто хоче таку машину придбати. Що потрібно знати про цей автомобіль? Це звичайний міський такий от невеличкий автомобіль. Кросовером його не назвеш, це хетчбек з підвищеним кліренсом. Зазвичай його купляють для себе жінки. Жінки, але не ті, у кого є маленькі діти, кому потрібно перевозити коляску універсальну. Легеньку, маленьку літню ще можливо, а от універсальна два в одному, сюди в багажник, напевно, що це якась особлива повинна бути модель, щоб влізла в цей багажник, тому що багажник тут невеликий, але достатній для міського автомобіля. Якщо вам не потрібно якісь коляски перевозити, то в принципі достатньо. Підвіска тут вас хвилювати особливо не буде, більш-менш надійна, недорога в обслуговуванні. Двигуни, які тут бувають. В основному це 1,6 бензин атмосферний, ішов він для Європи, для України. Також для Америки турбові двигуни йдуть 1,6 турбо з прямим вприском. Кардинальна відмінність цих двох автомобілів: турбо 1,6 для Америки і 1,6 атмосфера для Європи — це витрата пального. Коли ви дивитесь автомобіль Ніссан Джук, то треба звертати увагу, який він, турбовий чи атмосферний. Якщо це 1,6 атмосфера, звичайний європеєць, то витрата палива буде десь приблизно 7-8 літрів в середньому, місто траса. Якщо ж ви купите турбовий передньопривідний американець, то витрата буде близько 12 літрів. А якщо ви купите турбовий американець ще й з повним приводом 4 ВД, то витрата у вас буде палива близько 14 літрів. Якщо ще ви динамічно їздите, то будьте впевнені, що 14 літрів ви спалите. Тому, коли гортаєте авторіа і намагаєтесь вирішити, який автомобіль вам купити, майте на увазі, що жук жуку велика різниця. Є турбові, є атмосферні, є витрата палива 7, а є 14. Тому що в мене дуже часто буває, що дівчина сама собі вибирає автомобіль, вже домовилася з продавцем, вже замовила огляд технічний автомобіля на сервісі, приїжджає, і я перший, хто їй каже, що витрата палива може бути далеко за 12 літрів, якщо вона буде динамічно на цьому автомобілі їздити.
Далі, які слабкі місця? Ходова частина не являється слабким місцем. Двигун, в принципі, теж надійний. Є там, звичайно, один, ну не звичайно, є один момент, це дуже рідко бувають тріщини в головці блока циліндрів. Це досить дорогостоящий ремонт буде. Думаю, що за $1000, якщо ви не додивитеся і купите машину з тріщиною в ГБЦ. Це один такий момент по двигуну. Більше по двигуну, в принципі, ніяких нюансів немає. Звичайний надійний двигун, який, якщо нормально в ньому міняти мастило, 300-400 тисяч проїде. Цепок, звичайно, доведеться поміняти тисячах на 250. Але якщо масло міняти кожні 10 тисяч і лити якісне мастило, то я думаю, що 400 тисяч такі машини в мене є в клієнтах, які вже за 400 тисяч проїхали і все в них нормально з двигуном. Що не скажеш про коробку? Коробка на 1,6 атмосфері, європейці, іде GF015 варіатор. Самий ненадійний варіатор з лінійки Джатко. Ну, Джатко ставила ці коробки на Toyota, на Mitsubishi, на... Ні, беру свої слова назад. На Toyota, можливо, і не ставила, але Mitsubishi, Nissan, там великий ряд автомобілів, де стояла ця коробка. І ця коробка може зламатись у вас навіть на 50 тисячах кілометрів. Навіть і раніше були випадки. Ось конкретно на цьому автомобілі зараз 80 тисяч пробіг, а 2 роки тому, я не знаю точно, який у неї був пробіг, я, здається, відео теж знімав тоді, коли ми міняли цим людям коробку, ми її вже поміняли. Тобто 2 роки тому тут коробка доїхала до свого кінця, і тут коробка вже поміняна. Тому якщо ви таку машину купляєте, досить велика вірогідність того, що її продають тому, що хазяїн відчув щось не те з коробкою. Вже якісь є посмикування, десь вона затягує передачі, нібито пробуксовує, ще щось, помилки якісь ловить по тиску. Людина собі помилочки витерла і виставила машину на продаж. Тому будьте дуже уважні, оприділити, чи можна таку машину купляти, чи не можна. Навіть нам складно, але ми хоча б в 90% можемо дати якусь там, не те щоб гарантію, а Можемо спрогнозувати, чи буде ця коробка нормально далі їздити, подивившись її ззовні, як вона виглядає, чи вона не розбиралася, подивившись параметри тиску, подивившись, чи немає помилок, ми можемо спрогнозувати, варто зв'язуватись з цією машиною чи ні. Менш прихітлива коробка на машинах американських з турбовим двигуном. Там GF011 варіатор, він більш надійний, але там зазвичай на них добре віджигають, так сказати, ганяють. І це тож не факт, що ви візьмете турбовий, будете, звичайно, платити більше за витрату пального, але все буде надійно і коробка у вас не помре. Ні, такого може й не статися. Ну, на турбових ми теж міняли коробки, досить було випадків. Майте на увазі, коли дивитесь Джук, це така машина, що без перевірки на СТО не обійтися. Коробка може приїхати і на 50 тисячах, а якщо ви берете машину за 100 тисяч, то я б взагалі вам не рекомендував брати на GF015 варіаторі машину з пробігом більше 100. І двигун. Потрібно звернути увагу на систему охолодження. А як звернути? Ну, один тільки спосіб, мені здається, більш-менш дієвий — це викрутити свічки, подивитися, чи нема на якійсь свічці нальоту антифризу. Тому що ця тріщина що робить? Потрішки-потрішки антифриз дівається. Перед продажею людина може налити нормальний рівень, машину завести, прогріти. Ну і двигун буде більш-менш рівно працювати, і в остальному все теж буде нібито добре. От. Щоб провірити це, то це треба їздити декілька тисяч, наблюдати за рівнем антифризу, падає він чи не падає, а вам цього ніхто не дасть зробити, тому варіант тільки один. Заїхати на СТО, викрутити свічки, подивитися, чи нема нальоту на свічках антифризу. Перевірити, як гріє пічка, чи вона нормально гріє, чи не воздушиться система, чи не дме патрубки охолоджувальні, але патрубки теж може не дути. Може просто потрошку-потрошку антифриз в циліндр попадати, і ви це ніяк не взнаєте, крім як викрутити свічки, подивитися, чи не відрізняється якась із свічок по кольору. От, або, можливо, вона буде мокренька, коли її викрутиш. Ось такі от нюанси при покупці Ніссан Джук вам треба основні враховувати. Всім дякую, хто дивився. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки.